Росія вдарила по багатоповерхівці в Одесі. Дональд Трамп закликає Канаду скасувати цифровий податок. Починається третій день перебування польського астронавта на Міжнародній космічній станції. Російські війська сьогодні вночі двадцять восьмого червня атакували Одесу ударними безпілотниками типу «Шахед». Один з дронів влучив у багатоповерхівку. Станом на восьму п'ятдесят польського часу відомо, що про чотирнадцять постраждалих, серед них троє дітей. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Внаслідок нічного дронового удару по Одесі постраждало чотирнадцять людей, троє з них діти. На стаціонарному лікуванні залишається шість поранених, з них троє, серед яких одна дитина у важкому стані. Інші продовжують лікування амбулаторно. Наші медики роблять все для того, аби зберегти життя та здоров'я кожному. Йдеться у повідомленні Кіпера у телеграм-каналі. Президент США Дональд Трамп хоче, щоб Канада скасувала цифровий податок, накладений на американських гігантів. Вчора американський лідер оголосив про припинення торгівельних переговорів зі своїм північним сусідом через цей податок. Пізніше він заявив журналістам, що Канада припустилася помилки, як і раніше Європейський Союз.
We have all the cards. We don't want to do anything bad, but economically we have such power over Canada.
Всі карти в наших руках, і ми не хочемо зробити Канаді нічого поганого, але в економічному плані ми маємо велику перевагу над ними, і я не хотів би нею скористатися.
I'd rather not use it. They did something with our tech companies trying to copy Europe. You know, they copied Europe. It's not gonna work out well for Europe either, and it's not gonna work out well for Canada.
Вони зробили щось з нашими компаніями, намагаючись копіювати Європу.
Foolish to do it. So I said, uh, we're gonna stop all negotiations with Canada.
Це не закінчиться добре для Європи і, звичайно, не закінчиться добре і для Канади.
All negotiations with Canada. We're gonna stop all negotiations with Canada right now.
Це був нерозумний крок, тому я поінформував їх про припинення всіх торгівельних переговорів, поки вони не змінять свою поведінку.
Negotiations with Canada. Stop all negotiations with Canada. Negotiations with Canada. We're gonna stop all negotiations with Canada right now until they straighten out their act.
Податок на американські великі технології щорічно приносить канадському бюджету понад сім мільярдів канадських доларів, еквівалент дев'ятнадцять мільярдів польських злотих. Починається третій день перебування польського астронавта Славоша Узнанського-Вишневського на Міжнародній космічній станції. В останні години поляк показав першу фотографію з космосу. Він також повідомив, що розпочалася робота над експериментами. Місія Axiom чотири має дослідницький характер. Перші експерименти стосуються мікрогравітації. Розпочато підготовку до кількох тестів, а зразки передані у визначені модулі Міжнародної космічної станції. У майбутньому екіпаж планує продовжити підготовку до подальших досліджень і демонстрацій технологій. Адаптуючись до життя в умовах мікрогравітації, екіпаж Ігнісу зосередився На інтеграції з екіпажем сімдесят третьої експедиції Міжнародної космічної станції. Спільними зусиллями було завершено тренування з протоколів передачі та аварійних процедур, що забезпечило безперебійну координацію дій. Крім того, екіпаж передав пріоритетні вантажі та аварійне обладнання між капсулою «Драгон» та космічною станцією. Сюди входили вантажі, предмети першої необхідності та обладнання для забезпечення безпеки. У соціальних мережах Славош Узнанський-Вишневський подякував екіпажу за підтримку, яку, за його словами, він відчуває безперервно. Польський день у Брюсселі або ж велике неформальне завершення головування в Є С. Це буде день, сповнений культури, музики, інтеграції та смаків. Це велика подія для кількох-кількох тисяч людей, відкрита для всіх у найбільшому парку Брюсселя в самому центрі міста. Цього року він збігається із закінченням польського головування, тож це буде найбільша і найвідкритіша подія головування тут, у Бельгії, за ці півроку, сказав Войцех Талько, речник посольства Польщі в Є С. Урочистості до Дня Польщі розпочнуться о десятій нуль нуль і триватимуть до двадцять другої нуль нуль. Яцек Вальдгаус зазначив, що захід має на меті поєднати традиції та сучасність, тобто не лише представити польську культуру чи кухню, але й продемонструвати досягнення Польщі та польських воєводств, оскільки вони також будуть себе сьогодні презентувати.
Лідери Є С на саміті у Брюсселі домовилися про продовження чинних санкцій проти Росії. Обмеження залишатимуться чинними щонайменше до кінця січня, а серед іншого продовжується ембарго на імпорт нафти, вугілля, золота та алюмінію із Росії. Однак домовленості про посилення санкцій, а також ухвалення вісімнадцятого пакету досягти не вдалося. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що позиція Польщі з цього питання завжди була чіткою.
Dzisiaj z wielką satysfakcją przyjąłem też tę kolejną decyzję przedłużenia sankcji.
Рішення про чергове пролонгування санкцій я прийняв із великою сатисфакцією. Було трошки тривожно. Ми знаємо, чому. Є завжди привід побоюватись, чому це станеться і чому санкції не продовжать. Але вдалося знайти порозуміння у питанні продовження санкцій.
Jednak ją uzyskać. Dzisiaj też się udało.
Очільник польського уряду додав, що Є С має визначитися із новим пакетом санкцій, який стосуватиметься серед іншого тіньового флоту.
To jest nie tylko zagrożenie dla naszej infrastruktury na Bałtyku, ale to może być także i jest gigantyczne zagrożenie środowiskowe.
Це не лише загроза нашій інфраструктурі у Балтійському морі, але це може бути гігантська загроза середовищу.
Będziemy kontynuować oczywiście naszą, będziemy kontynuować, będziemy kontynuować, będziemy kontynuować oczywiście naszą pracę w tej kwestii.
Тому ми, звісно, будемо продовжувати нашу роботу у цьому питанні. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо повторив, що його країна не підтримує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Словаччина вважає цей план шкідливим для своєї економіки і хоче продовжувати імпортувати дешевий газ із Росії.
Європейський Союз хоче угоди зі Сполученими Штатами щодо митних питань, але він також готовий до провалу переговорів. Про це заявила президент комісії Урсула фон дер Ляєн після саміту у Брюсселі. Вона повідомила, що Сполучені Штати надіслали останню пропозицію щодо переговорів і саме зараз її аналізують.
So our message today is clear.
Наше повідомлення сьогодні чітке, ми готові до угоди, але водночас ми готуємося до того, що задовільної угоди у нас все ж не буде.
We are
Усі варіанти розглядаємо, ми готові захищати інтереси Європи, якщо це буде необхідно.
short, all options remain on the table.
Комісія зараз консультується із державами-членами щодо можливих заходів у відповідь, аби вони були готові у разі провалу переговорів. Угода має бути досягнута до дев'ятого липня. Саме тоді закінчується дев'яностоденний термін призупинення президентом США високих тарифів на європейські товари. Сьогодні у польських школах закінчується навчальний рік і традиційно знову актуалізується дискусія про відзнаки у табелях успішності, так звані червоно-білі смужки. Деякі експерти зазначають, що атестати з відзнакою та шкільна система змушують учнів порівняти себе та ганятися за оцінками. Така поведінка може вбити природне бажання дітей навчатися. За словами професора Мація Пілецького, спеціаліста із дитячої та підліткової психіатрії, смужка у табелі приносить більше шкоди, аніж користі. Психіатр зазначає, що усвідомлення власного розвитку важливіше, ніж гонитва за середнім показником.
Nie widzę żadnych korzyści związanych z pasmem.
Я не бачу ніяких позитивів від тих смужок.
Większe znaczenie tego, czy ktoś ma biało-czerwony pasek, jest to, czy na przykład udało mu się poprawić swoją średnią na cztery.
Більше значення, як на мене, має те, чи вдалося дитині підняти свій рівень знань.
To dla niego, dla jego przyszłości to jest bardziej istotne.
Для її майбутнього це матиме більшу вагу.
Ważne jest to, czy, czy się rozwija, czy znajduje obszary, które są dla niego ważne.
Важливо також, що дитина розвивається, чи знаходить сфери, які для неї важливі. Рік тому начальник управління освіти Малопольського воєводства запропонував скасувати червоно-білі смужки. Ідею тоді зустріли хвилею критики. Наразі міністерство не планує жодних змін у цьому питанні. Аби отримати атестат з відзнакою у школі, учень повинен мати середній бал чотири сімдесят п'ять або навіть вище. Угода Євросоюзу із Меркосур буде. Трамп звинуватив демократів у витоку інформації. У Варшаві на залізниці аварія. У Європейському Союзі є згода щодо торговельних угод, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після саміту у Брюсселі. Він наголосив, що однією з них є угода про вільну торгівлю із країнами Меркосур. Найгучніші протести проти угоди із Меркосур у Союзі висловили Польща та Франція. Однак більшості країн буде достатньо для схвалення угоди. Європейська комісія має надіслати країнам проект угоди із країнами Південної Америки для прийняття уже тридцятого червня.
Es hat jedenfalls von Der Staats- und Regierungschefs
Жоден з очільників держав чи урядів не висловлював принципових застережень щодо того, що ми, в принципі, погоджуємося із тим, що угода з Меркосур має бути ухвалена якомога швидше.
grundsätzlich einig, Mercosur-Abkommen verabschiedet. Verbindliche in seinen darauf hingewiesen, Agrarbereich wir einzigen Prozent Importe haben werden, tatsächlich den Agrarmarkt in keinem einzigen Land der Europäischen
Залишаються ще незначні питання для обговорення. У своїх висновках голова Ради повторив, що в сільськогосподарському секторі ми матимемо імпорт на рівні кількох відсотків. Це насправді не становить серйозної загрози для ринку в жодній країні Європейського Союзу.
den Agrarmarkt in keinem einzigen Land der Europäischen Union ernsthaft gefährden.
А допоки європейські фермери намагаються диктувати Брюсселю свої умови, Пекін просуває свої інтереси у Латинській Америці. Вплив китайських компаній на порти континенту набагато більше, ніж вважалося раніше. Як повідомляє Financial Times, посилаючись на висновки Вашингтонського аналітичного центру, блокування одного із портів може коштувати економіці Сполучених Штатів понад сто мільйонів доларів на день. Це також може спричинити ланцюгову реакцію та вдарити по Європі, зокрема по Польщі. Загалом тридцять один порт, що працює в регіоні Латинської Америки та Карибського басейну, побудований або ж управляється китайськими компаніями. Трамп звинуватив демократів у витоку інформації про військову операцію і прагне розплати. Президент США Дональд Трамп заявив у четвер, що політики-демократи злили розвідувальну інформацію про наслідки удару по іранських ядерних об'єктах. Він також закликав прокуратуру притягнути їх до відповідальності. Деякі аналітики називають дії представників адміністрації істерикою та капризами. Керівник Пентагону Піт Хегсет звинуватив журналістів у спробі применшити успіх військових. А Трамп, у свою чергу, закликав до звільнення журналістів Сі Ен Ен та New York Times. Питання оцінки наслідків бомбардування іранських об'єктів є предметом гарячої суперечки. Після брифінгу для сенаторів голова комітету з розвідки від республіканської партії заявив, що ядерна програма знищена, тоді як демократ Марк Ворнер, заступник голови, сказав, що для достовірної інформації потрібен час. У Варшаві на залізниці аварія. Потяги на лініях Ес один, Ес два, Ес три, Ес чотири та Ес сорок можуть затримуватися в обох напрямках навіть до двох годин. Це питання із несправністю пристроїв керування залізничним рухом на станції Варшава-Прага, яка впливає на усіх перевізників. Речник швидкої залізниці Кароль Адамашек повідомив польському радіо, що для пасажирів запустили альтернативне сполучення автобусним маршрутом.
Kursującą na odcinku Warszawa Gdańska-Zegrze, Warszawa Gdańska Radzymin, a także na odcinku Legionowo Warszawa Gdańska z numerem bocznym dziewięćset dwadzieścia jeden o numerze bocznym dziewięćdziesiąt dwa.
Зокрема, це стосується відрізку Варшава-Гданська-Загже, Варшава-Гданська-Радзимін, а також на лінії Легіоново-Варшава. Шибка Колімейська запровадила взаємне визнання квитків столичного управління транспорту та Мазовецької залізниці, і йдеться про обидві транспортні зони.
НАТО не змогло надіслати Росії в Гаазі достатньо серйозний сигнал через Трампа, який усе ще розраховує на угоду з Москвою. У цьому переконаний колишній заступник очільника Пентагону із питань НАТО Джим Таунсенд. Він оцінив саміт у Гаазі як такий, що не мав жодного змісту. Таунсенд, який брав участь у дискусіях на громадському форумі НАТО та неофіційних переговорах у Гаазі, зазначив, що багато учасників саміту НАТО не задоволені тим, чого було досягнуто. Зростає занепокоєння, що майбутні зустрічі на високому рівні продовжуватимуть обертатися навколо Трампа. Це завадить вирішити такі важливі питання, як загроза із боку Росії. Ми не змогли розробити узгоджену стратегію НАТО щодо Росії, каже Таунсенд, а від розвідувальних служб німецької, польської та інших відомо, що є максимум семирічне вікно, перш ніж Росія знову зможе зробити щось у великих масштабах. Із середини серпня роботодавці у Польщі, як приватні, так і державні, зможуть подавати заявки на фінансування проєктів, що тестують нові рішення, пов'язані зі скороченням робочого часу. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики опублікувало положення пілотної програми. Це буде перший пілотний проект скорочення робочого часу у цій частині Європи, перший у нашому регіоні та перший пілотний проект такого масштабу у Польщі, сказала міністр Агнєшка Дземянович-Бонк. За її словами, хочуть заохочувати скорочений робочий час та тестувати рішення різних типів організацій. Пілотний проект є добровільним, а також гнучким. Учасники зможуть розробити власний варіант організації роботи, який задовольнятиме потреби як компаній, так і працівників. Максимальне фінансування одного проекту може становити до одного мільйона злотих. Польські бобри невдоволені туристичним галасом. Біля витоків річки Лина тварини збудували греблю. У результаті частину туристичного маршруту затопило. Лісівники запровадили заборону на в'їзд на одну зі стежок, але не хочуть знищувати середовище проживання бобрів, пояснює заступниця лісівника Нідзінського лісництва Юстина Роговська.
Bobry w źródłach rzeki Łyny bytują tak naprawdę od dwa tysiące piętnastego roku.
Бобри на наших теренах від дві тисячі п'ятнадцятого будують свої греблі.
W różnych miejscach budowały tamy.
Торік, власне, зробили це таким чином, що заблокували один перехід.
W dwa tysiące drugim roku dokonały budowy tamy w takim miejscu, gdzie zablokowały przejście.
Ми хочемо збудувати місток без порушення місця проживання бобрів.
My chcemy zbudować mostek bez naruszania siedliska bytowania bobra.
Гребля біля витоків Лини має певний вплив на річку. Вода із джерел більше не витікає, тому прогрівається. Раніше вона постійно підтримувала низьку температуру. Зазначимо, це найбільша річка у Вармінсько-Мазурському воєводстві.
Пакет санкцій Євросоюзу проти Росії має бути схвалений, але не раніше наступного тижня. Вчора прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо не дав зеленого світла на посилення санкцій на саміті Є С, оскільки не погоджується з планами комісії відрізати Євросоюз від газу від Росії до кінця двадцять сьомого року. Словаччина намагається домогтися поступок від Брюсселя і не має наміру поступатися. Посли країн Є С мали зустрітися сьогодні, аби обговорити це питання, але зараз у цьому вже немає сенсу. Словаччина спочатку чекає на візит президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн. Цей візит має відбутися на початку липня. вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який отримав згоду усіх, крім Словаччини, є його заручником. Словаччина залишається залежною від імпорту російського газу та заробляє гроші на транзиті, що проходить через її територію. Польща повинна збільшити інвестиції у сили безпілотних систем, так вважає генерал Ярослав Крашевський, колишній керівник департаменту командування Збройними силами у Бюро національної безпеки. В ефірі Польського радіо зазначив, що окрім безпілотників потрібні також системи боротьби із безпілотниками, а також системи управління повітряним простором.
Jeżeli się tutaj nasycimy różnego rodzaju bezpilotowcami, a nie będziemy mieli narzędzi, które pozwalają na zarządzanie konfliktach czy sytuacji w przestrzeni powietrznej, to nam przeciwnik niepotrzebny.
Якщо наситимось різного роду безпілотниками, але не будемо мати методів управління цими машинами, то нам і ворог не потрібен, ми самі повбиваємося.
Sami się pozabijamy. I dobrze się stało, że obecny rząd utworzył wojska dronowe.
Дуже добре, що уряд утворив війська дронів. Тепер вони мають стати зіницею ока і не лише у Міністерстві національної оборони, а й всієї влади, і також отримати фінансові вливання.
No one muszą być teraz oczkiem w głowie nie tylko resortu obrony narodowej, ale całego rządu. Całego rządu. Tam muszą iść duże inwestycje.
Генерал Крашевський стверджує, що уряд повинен перенаправити кошти, виділені на будівництво заводів з виробництва боєприпасів великого калібру, саме на будівництво заводів безпілотників. Як він сказав, вартість заводу з виробництва безпілотників приблизно у двадцять разів нижча, ніж безпілотники, і це майбутнє поля бою. Сілезька залізниця заохочує подорожувати із родиною. Від сьогодні усі робочі дні літа опікуни, які подорожують з дитиною до шістнадцяти років, можуть розраховувати на економію, розповів Кшиштоф Бонк із Сілезької залізниці.
Takich opiekunów może być dwoje, dwóch, dwie.
Таких опікунів може бути навіть двоє, але головним пасажиром має бути школяр, якому не більше шістнадцяти.
Ważne jest, żeby tym głównym pasażerem była osoba uprawniona do ustawowych ulg, czyli uczeń nie starszy niż szesnaście lat, z ważnym oczywiście dokumentem potwierdzającym prawo do takiego.
Звісно, у нього також має бути чинний документ, який підтверджує його право на пільгу.
Chcemy zachęcić również do zwiedzania i podróżowania nie w takie klasyczne weekendowe dni, ale również wtedy, kiedy być może w miejscach atrakcji turystycznych czy W fajnych miejscach, które warto zobaczyć, jest no nieco luźniej niż w sobotę czy w niedzielę.
Закликаємо подорожувати не лише у класично вихідні дні, а й під час буднів, коли у туристичних точках трохи більш вільно. А тим часом сьогодні офіційно відкрили новозбудований віадук на вулиці у Радомі. Та там також відкрили залізничну зупинку Радом Східний. І завдяки проекту подорожувати поїздом, зокрема із Варшави до околиць пасажирського аеропорту Варшава-Радом, буде значно легше.